Христос рождається! Дорогі друзі, щороку ми святкуємо Різдво, повертаючись до тієї великої таємниці народження світла світу. Втомлені щорічними справами, засмучені невдачами, ми перебуваємо в очікуванні нових надій, а найбільшою надією для нас є прихід Ісуса Христа до нашої хати. Коли ми збираємося у світлі різдвяної свічки у колі сім'ї та під літургійні молитви та колядки і зустрічаємо новонародженого Ісуса, то відчуваємо, що Христос справді приходить до нас. Він дає нам нову надію, силу, натхнення. З Ним кожного разу ми крокуємо у новий рік зі спокоєм, аби сповнювати Його волю у наших нових справах та подвигах. Але цього року в Україні сумне Різдво. За святковим столом ми згадуємо тих, які відійшли від нас заскоро. І молитвою єднаємося з родинами полеглих героїв. Згадуємо тих, які нині нас захищають в окопах. Ми відчуваємо біль і приниження тих, хто перебуває в полоні, неміч тих, котрі зараз у лікарнях. Ми є з ними духовно і в молитві. Всі ці хоробрі люди уособлюють новонародженого Христа сьогоднішнього дня. Христа, який у темну ніч у Вифлеємі бачив убогість та закриті двері багатьох сердець. Він також відчував наближення страшних днів, коли Ірод наказав вирізати дві тисячі дітей. Його батьки Марія та Йосиф, як і мільйони українців сьогодні, змушені були втікати зі своєї країни з немовлятком на руках. Ісус це все досвідчує, і ми досвідчуємо ці страждання нині разом з Ним. Але смуток в радість обертається. Світло українського Вифлеєму несе світові нову надію. Надію на великі зміни, які дозволять нарешті назвати зло на ім'я і справедливо його засудити. Бажаю, аби кожен з нас нині відчув, що ми є справді дітьми Христовими. Ми чекаємо Його народження і Воскресіння. Ми чекаємо на відродження України. Хай благословить нашу стражденну Україну і увесь зболений народ на перемогу і справедливий мир у новому році. Христос рождається. Славімо Його!